Міський голова закарпатського міста Берегово Золтан Бабяк підписав угоду про співпрацю із румунським містом Чіксереда. Ці населені пункти, незважаючи на відстань у шістсот кілометрів, дружать уже кілька десятків років. За цей період іноземні партнери неодноразово допомагали берегівській громаді, а в час війни проявили ще потужнішу підтримку. Тепер свої наміри завізували на папері, що дає можливість надавати не лише гуманітарну допомогу, а й залучати інвесторів та розробляти нові програми співпраці.
Legkönnyebb testvértelepülési kapcsolatot ápolni, hogyha örömben együtt vagyunk, hogyha nincsenek problémák, de a legfontosabb az, hogyha gond van, akkor segítsünk egymáson, és a háború az a legnagyobb probléma, amivel találkozhat az emberiség, a közösség, így Csíkszereda rögtön Beregszász segítségére érkezett.
Найлегше підтримувати зв'язки з містом-побратимом, коли все гаразд, нема проблем. Але найважливіше, щоб у біді ми могли підтримати одне одного. Війна – це найбільша проблема, з якою людство може зустрітися на своєму шляху. Тому наше місто Чіксереда прийшло на допомогу місту Берегово.
Viszont azt is láttuk, hogy pont azért, hogy harminc éven keresztül egy szándéknyilatkozat mentén volt a testvérkapcsolati kapcsolati viszonyunk ápolva, szükséges ennek a jogi megerősítése, ezért a román külügyminisztériumban engedélyt kértünk hozzá, és egy hivatalos testvárosi kapcsolati rendszert felépítve látjuk azt, hogy már önkormányzatként is hivatalosan tudunk segíteni, nem csak a saját cégeinken keresztül, nem csak a csíkszeredai polgárokon keresztül, akik önzetlenül rögtön fordultak a segítségre.
Саме через те, що наш зв'язок триває вже тридцять років, ми зрозуміли, що маємо посилити цю співпрацю у правовій площині. Для цього ми попросили дозвіл від Ем Зе Ес Румунії та побудували офіційну структуру зв'язку з містом-побратимом. Тепер ми зможемо допомагати офіційно, як місцеве самоврядування, тобто уже не лише через організації, підприємства або самовідданих мешканців міста Чіксереда. Ми хочемо, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і щоб Україна стала сильною, щоб Берегівська громада та Закарпаття стало сильнішим, і щоб після усіх цих складнощей ми були разом і в радості.
Azt szeretnénk, hogy ez a háború minél hamarabb vége legyen, hogy Ukrajna megerősödjön ebből, hogy a beregszászi és a kárpátaljai magyar közösség megerősödjön ebből, és hogy a nehézség után az örömben is együtt legyünk.
За словами міського голови Берегова, тривала дружба з румунським містом-побратимом стане ще сильнішою. Наявні зв'язки зміцняться, також відкриваються нові перспективи співробітництва у контексті цінностей об'єднаної Європи і запровадження дружніх відносин між населеними пунктами.
Після договору намірів підписали ми угоду з Чіксередою про наші стосунки на рівні побратимих міст. Це надзвичайно важливо, тому що вони з перших днів війни постачали нам гуманітарний вантаж, і вони, незважаючи на велику відстань, майже шістсот кілометрів від нашого міста, вони прибули і, і дійсно ми отримували від них діючу допомогу.
Нині Берегово має чотирнадцять міст-побратимів, а також міста-партнери, з якими підтримують не лише дружні відносини, а й налагоджують економічні зв'язки, розвивають туризм, обмінюються досвідом та вивчають культуру країн. Та найбільша цінність дружби із європейськими містами – це всебічна допомога у скрутну хвилину. У мультинаціональному Берегові вірять, що вже зовсім скоро настане час і для радісних зустрічей.